Після повідомлень про проліт ракети Х-22 безпосередньо біля саркофага 4-го енергоблоку ЧАЕС, у разі гіпотетичного прямого влучання по Чорнобильській АЕС або по саркофагу, які області України потенційно опиняться в зоні ризику радіаційного ураження?
Атомні електростанції не проєктуються для ведення бойових дій, ніхто ніколи не прораховував потрапляння там балістичної ракети в атомний енергоблок.
Ну це ж не 30 кілометрів буде.
Неможливо зрозуміти, що у ворога в голові. Да? Це як там мавпа з гранатою, яка не розуміє і тримає увесь світ у такому гіпотетичному застосуванні ядерної або хімічної зброї.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Григорій Плачков, колишній голова Держатомрегулювання. Пане Григорію, вітаю вас.
Да, вітаю, доброго вечора.
Після повідомлень про проліт ракети Х-22 безпосередньо біля саркофага 4-го енергоблоку ЧАЕС виникає низка критично важливих запитань. Давайте розпочнемо з першого, найважливішого. У разі гіпотетичного прямого влучання по Чорнобильській АЕС або по саркофагу, які області України потенційно опиняться в зоні ризику радіаційного ураження?
Давайте так. 30-кілометрова зона, по-перше, тому що перший, другий, третій енергоблок Чорнобильської атомної електростанції знімається з експлуатації. Над четвертим енергоблоком, який дійсно з 86-го року є аварійним, є бетонний саркофаг, а також новий безпечний конфайнмент. Тому і дивіться, атомні електростанції не проєктуються для ведення бойових дій, і такі об'єкти, як на Чорнобильській атомній електростанції, вони не проєктуються для ведення бойових дій на самій АЕС або поблизу неї. Да? Ну, зрозуміло, як у 86-му році в неї там сталася аварія, і в нас є 30-кілометрова зона, і вона там, це зона відчудження, і Чорнобильська АЕС не є діючою, тому ну, складний сценарій. Це запроектне або непроектне події на такому складному об'єкті. Сказати, які області, ну, дуже-дуже важко, тому що дійсно в зоні відчудження достатньо багато об'єктів з поводженнями з радіоактивними відходами, і з джерелами іонізуючого випромінювання, з паливом з Чорнобильської АЕС, але ну, такий сценарій дуже такий непростий.
Складне дуже запитання.
А чи впливає факт аварії 86-го року на масштаб можливого радіаційного забруднення сьогодні?
Думаю, що впливає, тому що, ну, по-перше, коли проводились роботи на новому безпечному конфайнменті, в деяких зонах можливо було працювати лише 15 хвилин, тому що достатньо велика доза навантаження на людину, і там залишились, і так дійсно час пройшов, достатньо там і активність спала, але все ж таки загрозу цей енергоблок все ж таки він, ну, загроза від нього залишається. Да? І питання в тому, що і новий безпечний конфайнмент, він будувався для того, щоб захистити ось населення і екологію від впливу зруйнованого четвертого енергоблоку. Тому я думаю, що все ж таки досі це є таким елементом загрози.
Ми з вами казали, вже ви казали про області, що дуже важко буде передбачити, які області України будуть під ударом, під загрозою, але все ж таки, чи є якась методика, якась система, як розраховувати радіус?
Ну, ні, ну дійсно є і там в Держатомрегулюванні, і в оператора Чорнобильської атомної електростанції ДСП ЧАЕС, в них достатньо велика кількість датчиків і достатня кількість інструментажу для того, щоб виявити, що щось відбувається не так. В гідрометцентрі є інструменти, які можуть фіксувати підвищення радіаційного фону і в областях, і поблизу Чорнобильської атомної електростанції. Кожна атомна електростанція також є, в них також є інструменти для того, щоб зафіксувати підвищення фону там, на Чорнобильській атомній електростанції, тому що якщо щось станеться, да, і повітряні маси вони переносять там радіоактивні елементи. І я думаю, що, ну, в державі достатньо інструментів для того, щоб зафіксувати підвищення радіаційного фону поблизу четвертого енергоблоку і в зоні відчуження.
Якщо говорити про інші атомні електростанції України, яким може бути радіус радіаційного ураження у разі ракетного удару по реактору або по сховищу ядерного палива там?
Дивіться, я повторюсь про те, що немає такого сценарію, він ніколи не розроблявся. Тому що це перший прецедент в історії, коли одна країна, яка є стороною міжнародних конвенцій, обстрілює атомні електростанції або захоплює об'єкти ядерної інфраструктури іншої держави, яка також є стороною міжнародних конвенцій. Да? Таких сценаріїв ніхто ніколи не розробляв, тому що ну, ніхто не міг такого собі уявити. І ви ж бачите, що була і захоплена Чорнобильська атомна електростанція, потім повернута під управлінський і під регулюючий контроль нашої держави. Зараз відбувається захоплення Запорізької атомної електростанції, тому розповісти апокаліптичний сценарій, ну, якщо потрапить ракета, і також є й різні сценарії, да, якщо енергоблок буде знаходитись на потужності, це один розвиток подій. Якщо енергоблок буде виведений в стан гарячого зупину, це інша історія. Якщо в стані холодного зупину, це також інша історія. Тому сценарій може бути дуже-дуже багато, але така подія є непроектною, запроектною подією. І я ж кажу, ніхто ніколи не на потрапляння там балістичної ракети або керованої ракети в атомний енергоблок ніхто ніколи не прораховував. І який сценарій буде, дуже-дуже-дуже вам важко відповісти. Але зрозуміло, що негативний.
Наскільки вирішальним фактором є напрямок і швидкість вітру?
Є вирішальним, тому що історія з аваріями і на Чорнобильській атомній електростанції, і на атомній електростанції Фукусіми показують, що роза вітрів, вона, троянда вітрів, вона також дуже-дуже впливає на перенос радіоактивних речовин. Тут і фактор, і напрямок вітру, і погодні умови, вони також впливають на розповсюдження радіоактивних речовин.
У випадку гіпотетичного удару по АЕС, що люди повинні робити негайно?
Ну, по-перше, слухати державні органи виконавчої влади і виконувати рекомендації, які є, які надають там Держатомрегулювання, оператори атомних електростанцій, Міненерго і інші державні органи, ДСНС. По-третє, намагатись не відкривати вікна, да, намагатись запастись, ну, терпінням. По-третє, ну, як і завжди, спуститись в бомбосховище, тому що все ж таки під землею і більшість бомбосховищ є бетонними спорудами, то це буде найкращим таким вирішенням проблеми і або там радіаційного випадку, або радіаційної аварії. І я, ну, дійсно рекомендую рекомендації центральних органів виконавчої влади виконувати в таких випадках.
А скільки є часу для реагування?
Якщо треба про калій йод, Тому що завжди, коли в нас все ж таки держава з великим, з радіофобією, достатньо такою потужною, тому що держава пережила катастрофу Чорнобильської АЕС, калій йод пити тільки за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я, да, і офіційних медичних установ, тому що всі хапаються, розкупують калій йод, його також не дуже, він не є ефективним, коли він п'ється не під час там радіаційної загрози.
А скільки часу є для реагування?
Ну, гарне питання. Дивіться, да, 86-й рік, коли потрапила інформація до людей. Тому якщо є офіційні заяви, то я ж кажу, ну, складно відповісти, тому що ступінь аварії треба розуміти. На 86-му році аварія сталася на одному енергоблоці. І це, да от, дивіться, це неможливо порівнювати, тому що, наприклад, на Чорнобильській атомній електростанції один тип реактору, да, РБМК, якщо на там реактор великої потужності, канальний. На наших атомних електростанціях, які зараз працюють, це реактор водоводяні енергетичний реактор 440 і 1000 мегаватт. Це інший тип реактора, і він за проектом, він, ну, не можна теж так казати, що він більш захищений, але в ньому системи безпеки, ну, більш досконалі, аніж на енергоблоках РБМК. Да? Все ж таки ми під час незалежності провели модернізацію атомним енергоблокам. В нас дуже навчений оперативний персонал на атомних електростанціях. Вони навчені, вони мають особисті лічностні ліцензії для того, щоб керувати атомними енергоблоками. Тому я ж кажу, на Фукусімі, да, у 2011 році стався інший сценарій. Да, там не було такого великого розповсюдження за бетонний confinement атомного енергоблоку. Тут багато-багато сценаріїв можна намалювати і апокаліптичний, найапокаліптичний сценарій. Там були розрахунки, що якщо щось станеться, наприклад, на Запорізькій атомній електростанції, то це приведе до наслідків для 1 мільярду людей і 22 країн. Що станеться? Це 6 атомних енергоблоків. Там на інших атомних енергоблоках, на інших станціях атомних інша чисельність блоків. Да? Тому сценарії можуть бути різні, і я ж кажу, і, ну, опять, для того, щоб ніколи Дивіться, дуже, дуже важливо не підіймати паніки, да, в населення, тому що і часи достатньо складні, і обстріли, і з енергетикою достатньо складно, і з електропостачанням, з теплопостачанням. Тому, ну, завжди дуже важливо підбирати там слова для опису ось таких подій, як там запроектні або непроектні події на атомних електростанціях, або там гіпотетичного потрапляння керованої або балістичної ракети в атомний енергоблок, коли він знаходиться на потужності.
Пане Григорію, я розумію вас, і жодним разом ми не хочемо наводити смуту і, знаєте, якісь апокаліптичні прогнози глядачам нашим розповідати. Просто хочеться зрозуміти, от ви сказали, що це позапланова ситуація, що таких ситуацій не було, тому що у нас, так, позапроєктна, що у нас, ну, війна в країні.
Запроектне.
Просто хочеться зрозуміти, чи є алгоритм дій в першу чергу у держави, чи вона розуміє, як захищати.
Є, у держави є план дій, тому що, я повторюсь, ми пережили 86-й рік, населення достатньо навчене, як діяти під час ось таких подій. Я впевнений, що і в ДСНС, в поліції, в Національній гвардії, і у військах є план дій. По-перше, для того, щоб і там, і в Збройних силах України, для того, щоб, по-перше, захистити наші атомні електростанції, для того, щоб такого сценарію не було. А по-друге, ну, дійсно, я ж кажу, ще з радянських часів держава навчена, і наша держава навчена, як діяти під час ось такої нестандартної, непроектної ситуації на АЕС. Ну, якщо казати, то 30 кілометрів це від атомної електростанції, це железобетонно, як то кажуть, тому що і в Чорнобилі є 30-кілометрова зона, і на Фукусімі, і поряд з атомною електростанцією Фукусіми також є 30 кілометрів відселення, і в них також є своя зона відчудження, тому 30 кілометрів це, по-перше, це і територія, за якою дуже уважно слідкують атомні електростанції, і там місцева влада, і населення, яке проживає поблизу, тому що кожна атомна електростанція має місто-супутник, тому і там працюють атомники, і вони дуже уважно слідкують для того, щоб не було підвищення радіаційного фону на майданчику АЕС. Тому є, і я впевнений, що є. Алгоритм дій є 100%.
The Times повідомляють, що Путін може застосувати хімічну зброю масового ураження. Чим принципово відрізняється загроза хімічної атаки від радіаційної аварії?
Складне питання. Ну, дивіться, радіацію її ніколи, ти її не Вона без кольору, без запаху, ти її можеш тільки поміряти дозиметром. Хімічна зброя все ж таки має і запах, і має забарвлення різне, кольорове, да, і да, з бактеріями, я думаю, складно, їх також треба тільки там лабораторним способом. Я думаю, що територія ураження може бути різна хімічної і ядерної зброї. Питання складне, і я ж кажу, і над цим також треба дуже-дуже думати і готуватись і до такого сценарію. Тому що ну неможливо зрозуміти, що у ворога в голові. Да? Це як там мавпа з гранатою, яка не розуміє і тримає увесь світ у такому гіпотетичному застосуванні ядерної або хімічної зброї.
Алгоритм дій такий же.
Він інакший, він інший, вірніше, але він також є.
Пане Григорію, дуже дякую вам за інформацію. До нових зустрічей.
Вам дякую.
До побачення.
Да, дякую.